Так, знімлю відео, як розібрати Saber 3, бо в інтернеті я його не знайшов. Збоку отут є зажимчик. Його треба зняти. Тільки його ж треба злапати, блін. Так, не знімлю. Перший раз вийшло було кусачками. Так, жінка поможе.
На серединку.
Оцей зажимчик виймається, щоб не мішало нам зняти. Так, далі у нас оці кнопки збоку, я так і не зрозумів, як їх розбирати. Вони в мене відвалилися в процесі розбору. Але потім їх можна приклеїти на суперклей, воно, от якщо ви бачите, працює далі. Ми їх викинемо. То ми знімемо. Далі всередині у нас знаходиться прокладка. Її можна підняти і витягнути. В інших відео показували вибивати отак зразу, при тому, що от у нас кнопка, екран. Вибивати отак, я так вибиваючи, вибив магніти. Магніти тепер кріпляться на запасці. Далі, щоб розібрати, воно не пускало, треба зняти цю плівку. Легесенько чимось піднімаєте її і по контуру ведете ножом. Вона в мене вже знята, я покажу, як воно працювало. Там вона на силіконі, там нічого страшного немає, вона знімається. Потім на силікон поставити. Ця кнопка, відповідно з цим, заважала зняти. Кнопка легесенько виймається. А далі, ну, можна просто просунути, можна вдарити. І от так він розбирається. Відповідно, в такому ж порядку збирається назад. Розбирав, бо тому що пропадало чомусь в нього включення-виключення. Після розборку воно працює, але коли збираєш назад, тепер немає тяги. Тому не вибивайте, поки не знімете захисне стекло і не заберете кнопку, тому що виб'єте так само, як і я, магніт. Дякую за перегляд.